У кожного майже з нас вдома є дуже багато різноманітної техніки, яка може працювати в режимі stand-by. Що це означає, цей режим stand-by? Тобто режим очікування. Так? Телевізор ніби вимкнений, але маленька лампочка світиться. Комп'ютер спить, але достатньо легкого дотику по тачпаду, і він одразу оживає. І мені видається, що це добрий образ до періоду Адвенту. Можна жити так, ніби твоя душа повністю вимкнена. А можна жити так, ніби я завжди знаходжуся в режимі очікування, внутрішньо готовий, насторожі, живим серцем. Сьогодні Ісус говорить в Євангелії, що Його прихід буде як за днів Ноя. Так? Що Його прихід буде як прихід злодія вночі. Не тому, що Ісус хоче в нас щось поцупити, але тому, що це буде раптово, без попередження, не за моїм календарем. Я не скажу йому: Ісуса, в мене тут по планах інше в графіку, прийди за три дня. Так? Він прийде несподівано. В авіації є таке правило, так? Коли щось відбувається, так, якась несправність в літаку або є якась загроза, то майже завжди так, літак кричить в лапках всіма своїми датчиками. Так? Вмикаються ці сирени, спалахують різні червоні лампочки. Не знаю, чи ви бачили приборну панель літака, як ні, то подивіться собі на фотографії. Так? І е, завдання екіпажу є проінтерпретувати ці сигнали, які дає літак. Так? Е, а, е, і вже від того залежить теж дуже багато, як вони вийдуть з цієї ситуації, чи зможуть вийти з цієї ситуації. Так? І розслідування авіакатастроф дуже часто показують е, дві речі. Так? Статистично, що літак зазвичай подає ці сигнали, що щось відбувається в ньому не так. Але люди або нехтують цими знаками, так, або неправильно їх інтерпретують. Так. Дорогі брати і сестри, Бог теж нам дав цю систему попереджень. Так. Це є Слово Боже, це є голос сумління, якісь події, які відбуваються в моєму житті. Це є люди, які говорять мені правду про мене, деколи кажучи: слухай, що з тобою відбувається?
Це є ця система попереджень, через яку говорить до мене Бог. Але дуже часто я можу бути зайнятий цими лампочками кабіни, бо мені подобається перемикати ці вмикачі, вимикачі, воно все таке красиве. Так, я маю свій план польоту, я не чую сигналів, які мені подає літак мого життя. Адвент – це немов, дорогі брати та сестри, генеральна перевірка системи. Чи працюють мої духовні датчики? Чи я, можливо, все заглушив в режимі економії, проживаю духовному. Пропоную вам уявити таку ситуацію. Так? Наприклад, є успішний чоловік, який знаходиться постійно в русі. В нього є робота, різні зустрічі, різні проекти. І десь там, в цьому своєму плотному графіку, він виділив час на якесь щорічне чи, чи постійне обстеження свого організму, пішов до того лікаря. І лікар, обстеживши, так, сказав, що вийшли йому результати емейлом. Так. І е, лікар вислав йому емейл з проханням терміново прийти на консультацію, е, бо щось не так при обстеженні серця. Так? Але в його скринці, в скринці цього чоловіка знаходяться сотні листів, реклами, розсилки, важливі повідомлення, е, спам. Так? Лист, лист від лікаря лежав там два тижні. І, і за цей час чоловік встиг, наприклад, підписати собі контракт якийсь, поїхати в відрядження, провести чергову презентацію, а потім раптовий інфаркт. І у лікарні вже після операції дружина відкриває його пошту і каже: ти бачив цей лист? А він говорить їй: ні, він загубився між всіма іншими листами. Дорогі брати і сестри, хочемо ми цього чи не хочемо, а кожен з нас має в своїй кишені свій смартфон. І як би нам хотілося або не хотілося в цьому зізнатись, частково це є наше серце. Тому що ми приділяємо йому багато часу. Тому що ми приділяємо йому багато часу. В ньому постійно приходять повідомлення, сповіщення новин, повідомлення в чатах, реклама, соцмережі, нагадування про якісь важливі справи. І десь там, між цією тисячами різних дрібниць, лежить лист від Бога. Боже Слово, Євангеліє, тихий дотик сумління, легке занепокоєння, яке яким промовляє до тебе Господь. Слухай, зупинись, зупинись на хвилю.
Не можна так далі жити. Апостол Павло сьогодні промовляє до кожного з нас як лікар. Він говорить, знаєте, котра тепер година? Так? Для вас настав уже час пробудитися зі сну. Ніч проминула, день наблизився. Питання тільки одне, дорогі брате та сестро, чи я відкрию цей лист? Чи він так і залишиться непрочитаним між знижками, між різними мемами, пересланими відео своїм друзям, кумам, знайомим, е, різним. Так? Е, Ганс Крістіан Андерсен е, у чудовій казці «Снігова королева» е, дуже гарно описав, як можна приспати людину маленькими чарами. Не знаю, чи ви пам'ятаєте цю казку, так? Але там була така сцена, де Герда йшла на пошуки Кая і раптом потрапила в дуже гарну місцину з гарним, дуже красивим будиночком, де була привітна старша жіночка, так, яка її там ем, посадила, так, пригостила, посміхалась їй і чесала їй коси. І ці чесання її волосся робило те, що Герда забувалася, що їй потрібно йти далі. Вона сиділа і сиділа, сиділа і сиділа. І так проходили дні, день за днем, день за днем, день за днем. Так? Нам не треба злих відьом, так? Достатньо лише цієї старенької, що хоче лише трохи затримати в себе Герду, лише на трошки. І сьогодні цю роль цієї старшої жіночки виконує, виконують алгоритми. Алгоритми в різних соцмережах, наприклад. Так? Уявіть собі, сучасна Герда. Це може бути втомлений студент, може бути дівчина, хлопець, може бути кожен з нас, зрештою, які втомились від новин, від війни, від проблем, проблем в сім'ї, проблем на роботі, проблем, які ми не можемо вирішити. Так? І, і ми лягаємо на диван на п'ять хвилин відпочити з телефоном у руці. TikTok, Reels, YouTube, YouTube Shorts, нескінченна стрічка. Я не знаю, як вас, я говорю про себе. Думаю, що у вас так все це не відбувається. І алгоритм бачить, так? Ти втомлений, так? Він підбирає найсолодше. Смішні відео, романтичні історії, котики, зайчики, мотивація, трохи еротики, трохи психології, трохи спіритизму десь там, якісь карти таро розкинути, подивитись в майбутнє. П'ять хвилин, півгодини, дві години. Я тільки ще одне відео. Я тільки ще одне відео. Алгоритм – це немов ця старенька відьма з цієї казки про снігову королеву. Він не злий.
Він просто хоче, щоб ти залишився трошки надовше. І в якийсь момент ти ловиш себе, дорогий брате та сестро, на тому, що ти давно не молився, що ти не відкривав Біблію, що ти відкладаєш сповідь з дня на день, що ти не робиш те, що вже мав зробити тижнів зо три тому назад. І Андерсон мав рацію. Не потрібно великих чарів, достатньо маленьких, але постійних, щоб відвернути людину від її життєвої мети. Адвент, дорогі брати і сестри, це час, коли Бог лагідно запитує тебе, скільки годин твого дня забирають ці маленькі заняття твого комфорту? Чи не затримали вони тебе в красивому, але попри це чужому будиночку? Уяви собі, хоч, е, наприклад, що ти хотів подивитись одну серію, скажімо, на платформі Netflix, якогось серіалу, так? А закінчив третій сезон о другій годині ночі. Так? Платформа сама підказує, наступна серія почнеться через п'ять секунд. Е, і вже важко зупинитися в цьому моменті. Так? Сценаристи дуже добре знають, як правильно розставити пріоритети в побудові серії. Так? Він, як затягнути тебе в історію, обірвати серію на найпруженішому моменті. Ні, ну я не можу не подивитись наступну серію, я ж не буду спати цілу ніч. Е, і так це відбувається, так? Змусити натиснути ще раз і ще раз. А тепер чому я про це говорю? Тому що гріх і залежність, дорогий брате та сестро, вони працюють дуже схожим чином. Ще один раз написати тому, коли кому писати не потрібно. Ще один раз зайти на сайт, куди не потрібно заходити. Ще раз пропустити молитву. Ну, нічого страшного, Бог милосердний. Це правда, Бог милосердний. Нічого не планує, так, і ніхто не планує стати залежним або зруйнувати сім'ю в один день. Так? Я ще не бачив людини, яка сказала, я собі поставив за мету, за п'ять хвили... за п'ять років я стану залежним. Ні. Нема такого. Так? Це відбувається завдяки маленьким рішенням і повтореним сотні і сотні разів. Ісус нам говорить, як за днів перед потопом їли, пили, женилися, виходили заміж і не зрозуміли, гоп, і потоп прийшов. Так? І потоп прийшов. І не тому, що їсти, пити чи заміж виходити, Боже упаси, це погано, це дуже добре.
Це дуже добре. А тому, що життя стає тільки цим, так? Без Бога, без горизонту, без питань про вічність. Адвент – це час, коли Бог лагідно запитує, які серіали, які сюжети тримають твою душу зайнятою настільки, що для мене в ній уже не залишається місця. Так, що для мене не залишається місця. Нам можемо взяти, наприклад, собі, до прикладу, спорт. Так? Є, в ньому є дві реальності. Наприклад, телевізійне шоу, матчі, зірки, красиві кадри і невідомі тренування, біль, дисципліна, ранні підйоми, дієти. Так? Коли дивишся чемпіонати світу, то легко сказати: вау, який талант, як йому повезло пробитися, що мені треба для цього робити. Але справжні спортсмени, вони говорять, повторюють постійно цитату: перегони виграються не на рингу, а в залі, де ніхто не бачить. Мало в наш адвент, так, можемо сприйняти це як духовний наш табір тренування. Мало хто буде це лайкати. Так? Мало хто побачить твій підйом на десять хвилин раніше, щоб ти помолився. Ніхто не поставить коментар під твоєю сповіддю. Е, ніхто, е, чи, наприклад, прощенню ворогу. Так? Але саме в цей зал, так, а не в красиві ці зовнішні декорації, приходить Господь. Святий Павло говорить нам сьогодні не в гульбі і в п'янстві, не в розпусті, але зодягніться в Господа Ісуса Христа. Це значить, замість цього е, духовного шоу потрібно духовне тренування. Або ж візьмемо аспект музики. Так? Сьогодні наш хор прекрасно співає. Е, один диригент е, якось сказав, що у великій симфонії важливі не тільки ноти, а й паузи між цими нотами. Спробуй уявити симфонічний оркестр, який грає без пауз, так? Без дихання і в суцільному шумі. Це буде вже не музика, це буде хаос. Е, наше життя часто схоже на це музику без паузи. Завжди хтось пише, завжди щось грає на фоні, завжди є щось, що мені треба, і ще, і ще. От то адвент, дорогий брате та сестро, це Боже запрошення вставити паузу, в якій вимикається шум, стихають усі інструменти і нарешті чути, що грає сам Бог.
Ісус не випадково говорить про ніч, так? Про несподіванку. Ніч – це час, коли можна більше чогось почути, бо менше шуму навколо. Так? В тиші чути свій страх, в тиші чути свою тугу, тихий голос також чути, який промовляє до тебе: «Я близько, я йду. Чи дозволю я цій паузі бути в моєму дні?» Так? Хоча би десять-п'ятнадцять хвилин без телефону, без розмов, щоб Бог міг вставити хоча б одну свою нотку в мій день. Е, і як практично жити цим адвентом? Щоб ця проповідь, дорогі брати та сестри, не залишилася просто набором красивих образів, які я вам пропоную. Я е, заохочую вас, пропоную вам кілька дуже конкретних кроків з різних сфер, які ви зможете собі обрати для того, щоб е, проживати цей адвент. Наприклад, технічний крок, так званий духовний стендбай, назвемо його так. Вибери одну конкретну дію, яка стане твоїм режимом очікування. Наприклад, кожного ранку перша дія – це зроби знак Христа і скажи: Господи, сьогодні я чекаю на Тебе, покажи, де Ти прийдеш, в якій зустрічі, в якій особі. Це може зайняти всього-навсього десять секунд, але це вже включає цю лампочку мого е, очікування. Так? Або ж, можливо, ти хочеш спробувати медійний крок, пауза посеред шуму. Так? Установи собі правило Адвенту. Немає телефону в перші п'ятнадцять хвилин після мого пробудження, або немає телефону в останні п'ятнадцять хвилин перед моїм сном. Замість цього коротке читання Євангелія, п'ять-десять хвилин тиші або розмова з Богом про свій день. А може, ти хочеш зробити спортивний крок? Так, такий маленький тренувальний план. Обери собі одну духовну вправу, як спортсмен, тренування. Наприклад, в часі Адвенту раз на тиждень відвідати адорацію, або щодня одна таємниця Розарію, або ж роздуми над одним псалмом. Не все зразу, нічого не вийде. Щось одне, невелике. Але будь цьому вірний. А можливо, ти хочеш зробити соціальний крок. Подумай про одну людину, з якою ти давно хотів поговорити, помиритись, або відкладував, щоб подякувати цій особі. І в Адвент зроби цей крок. Це може бути твій особистий прихід Христа в ці стосунки. На завершення Той образ, який мені видається, прекрасно підсумовує Адвент. Уяви собі, на пероні стоять двоє осіб, начальник станції і дівчина, яка чекає свого нареченого. Начальник станції має графік, має свисток, має планшет. Для нього цей поїзд тисячний. Він приїде і поїде. Робота як робота. І дівчина, яка дивиться вдалину, вона слухає кожен звук, вона стискає в руках якусь маленьку річ, яка належить її нареченому. Для неї цей поїзд єдиний, бо саме в ньому їде її коханий. Можна жити у церкві, дорогий брате та сестро, як цей начальник станції. Е, можна знати календар, знати богослужіння, всі тексти на пам'ять. Е, можна навіть добре обслуговувати поїзди, меси, зустрічі, різні акції, але всередині бути холодним, звиклим і професійно віруючим християнином. Професійно віруючим. А можна бути як дівчина, кожен день питати: Господи, де сьогодні твій прихід? У кому ти до мене прийдеш? Чекати не лише подію двадцять четвертого грудня, а щоденну зустріч в молитві, в слові, в обличчі ближнього. Питання Адвенту, дорогий брате та сестро, дуже просте. В яку з цих категорій входжу я? Ми не мусимо чекати драми, щоб змінити напрям свого руху. Ми маємо Слово Боже. Ісая, Павло, Євангеліє вже сьогодні попереджають і запрошують нас. Нехай цей Адвент, дорогий брате та сестро, стане часом, коли наша душа переходить з режиму «вимкнено» в режим «чую, бачу і чекаю». Щоб у той день, коли він прийде у Євхаристії, у ближньому, у вирішальному моменті, а колись і в останній хвилині мого життя він знайшов мене не просто відключеним, а з лампою серця, яка горить і чекає. Амінь.